Поки я живий, Україна в ЄС не буде. Звичайно, це так сказав не я, а угорський прем'єр Віктор Орбан. Ми розуміємо, що Орбан не вічний, але часу чекати в нас немає. На щастя, у нас є друзі в ЄС, які шукають план, як обійти угорське вето. Наскільки реалістично це? Поговоримо про це прямо зараз. Мене звати Юрій Панченко.
А я Сергій Сидоренко, це канал «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі. І я от нещодавно повернувся в Брюсселя, де були непогані, не ідеальні, але дійсно непогані новини для України, які я вам зараз повідомлю. А перед тим, як ми, власне, розкажемо м'ясо, нагадаю, нам потрібна ваша підтримка. Для цього підписуйтеся, лайкайте це відео, обов'язково лишайте коментар і дзвіночок для того, щоб ви бачити нові відео від «Європейської правди». А тепер до суті. Да, Юр, відразу хочу сказати, твій варіант про те, щоб Орбан перестав бути живим, мені подобається.
Всім подобається, окрім Орбана.
Да, окрім Орбана і людей, які навколо нього гроші роблять, але ну, на це сподіватися складно.
Давай почнемо з самого початку. Можливо, не всі знають, а взагалі, навіщо Орбан блокує українське членство?
Є офіційна версія і є, причому вона складається з кількох елементів, є реальна.
Ну, офіційно ми все знаємо. Фермери, Україна зруйнує все-все, Угорщина зникне. Це ми знаємо. Давай про реальне.
Я навіть ще додам, офіційно змінювалося. Спочатку Орбан розповідав казки про те, що вся проблема в тому, що Україна гнобить, притісняє і взагалі не дає жити угорській меншині на Закарпатті. А потім, коли в якийсь момент угорці на Закарпатті почали говорити: «Ай, альо, ми тут і нам, ну, типу, не прикривайся нами, коли ти блокуєш рух України в ЄС». Дійсно, угорці на Закарпатті кажуть, що Україна має йти в ЄС. І тоді Орбан дійсно почав змінювати позицію і прийшов до того, що ти кажеш, типу, Україна в ЄС означає ЄС у війні, всі умрем, і, ну, дійсно.
Економічний крах.
Да. Тобто там малюються такі сценарії. Крім того, Україну змальовують як головною причиною всіх бід, які є у угорців. Бідність, погані дороги, залізниця ламається. Це теж українці винуваті. Іноді просто складно уявити, що він говорить це так на серйозі, типа робить вигляд, що він все вірить. Ну, але дійсно така риторика. Це офіційно. Реальна причина: Орбан при владі от безперервно з 10-го року. Це значить вже 15 років, от 16 буде. І за 16 років Угорщина, ну, м'яко кажучи, не стала такою процвітаючою, як він обіцяв. Тобто йому немає що показати і пред'явити виборцям. З економікою не дуже добре. Інфраструктура зараз якраз почала сипатися, тобто там дійсно дуже великі проблеми на залізниці.
Потяги сходять з рейок, там ламаються. От саме зараз почалося це активно. Немає чогось такого, що він, от, типу, захистив. Раніше він прикривався, що він захистив Угорщину від мігрантів. Ця казка перестала працювати. Йому треба знайти хоч щось, що мобілізує його електорат і об'єднає людей навколо нього. Ну, для цього він будує собі, придумує ворогів. Раніше цими ворогами там ставала Урсула фон дер Ляєн, Да, Сорос до того.
Сорос.
Ну, тобто, ЄС був ворогом, Сорос – це просто суперворог, там будь-які рептилоїди могли стати ворогами, але це все перестало працювати. Тепер ворог Україна. І, ну, власне, це така політтехнологія гуртування своїх навколо опору штучному ворогу.
Але чому з ним не вдалося домовитися? Орбан достатньо гнучкий.
Да, ми пам'ятаємо, як він виходив на каву, ця історія, як увійшла в підручники. Але річ у тім, що можна, ну, раніше з ним завжди домовлялися, йому продавали, тобто він продавав Україну у торгівлі всередині ЄС. Тобто я от проголосую за щось, а ви мені там докинете мільярдик бюджет, там ще щось. І Євросоюз тривалий час, власне, так торгував.
Хоча попри те, що це створювало ризики, що так почне діяти умовний Фіцо, можливо, ще хтось.
Да, ну і тому Євросоюз, по-перше, хотів вже і припинити це, і він зараз дійсно припинив. А друге, найголовніше, от, і що я сказав, у Орбана немає іншого козиря, навколо якого він може будувати свою виборчу кампанію, а вибори у них в квітні 26-го року, вже скоро.
І ситуація не дуже добра для нього.
Да, і ситуація... Так, він реально зараз втрачає в рейтингах, у нього немає інших козирів, йому просто треба триматися оцієї лінії ворожої України для того, щоб зберігати шанс на перемогу наступного року. Тому він не поступиться. Ну, принаймні, поки виборів не буде. Та й після них, я припускаю, також.
Добре, якщо Орбан не поступається, то, можливо, якось його обійти. Ну, принаймні, така думка є. І наскільки я знаю, що Євросоюз не сидить, склавши руки, а щось робить.
Да, і я маю сказати, що Євросоюз думав над різними варіантами ще від весни. От десь навесні Орбан визначив собі цю стратегію політичну, і відтоді не відразу всі зрозуміли, що це навсігда. Ми, до речі, в «Європейській правді» від початку, ще від весни казали, що це Чітко Орбан не відпустить Україну, не дасть згоду на рух України до ЄС, ну, тому що така політична ситуація. В ЄС до останнього сподівалися, думали переконати, думали якось там натиснути. Ну, в ЄС люблять і вміють шукати консенсус. Потім зрозуміли, що тут просто ніяк, і десь з літа почали шукати плани Б, Б, В, йокали мене. І зрештою кілька планів дійшли от, ну, якоїсь, що вони вже були майже готові або принаймні обговорювалися всерйоз. Наприклад, Євросоюз думав про те, щоб, ну, всі, крім Орбана, думали про те, що давайте закриємо типу очі і скажемо, що да, треба ці рішення ухвалювати одностайно, консенсусом, а тут ми, типу, не помітимо, що Орбана немає, і проголосуємо 26. Ця ідея була, вона продумувалася в різних варіантах, і низка країн виявилася проти, тому що, ну, якщо ти починаєш всередині ЄС діяти апріорі незаконно, ну, типу, це ж взагалі організація навколо верховенства права, ну, ви або труси, або хрестик. Да? А другий був варіант, що зробити, взагалі не голосувати, там теж було кілька підваріантів, і зробити, що головуюча держава, Данія, яка абсолютно проукраїнська, теж, ну, от, вирішує, що ми наплюємо на це все, і ми ухвалюємо рішення самостійно, без голосування, про те, щоб рухатися далі, принаймні не чекати там на вибори в Угорщині. Теж це завалили, і завалили, до речі, наші друзі. От це ось може звучати дивно, нам може видаватися, що нас блокують антиукраїнські або в лапках антиукраїнські держави, а це не так. Тому що йдеться про правила самого Євросоюзу, не тільки про Україну. І от зараз, наприклад, у питанні того, щоб рухатися без формального схвалення з боку Угорщини, заблокувала це серед інших, заблокували Нідерланди. Бо у них вибори, от зараз якраз в жовтні, і Нідерланди – це держава, яка дуже сильно до верховенства права так ставиться з пієтетом, і теж, ну, типу, вони не можуть демонстративно порушувати, вони не можуть віддавати Брюсселю умовному або головуванню свої права. Ну, тобто йде внутрішня боротьба, боротьба між інституціями, боротьба за повноваження держав-членів, і всі попередні варіанти цього плану Б, вони, зрештою, не спрацювали.
Хоч тут, мабуть, ще варто додати, що і Україна постаралася своїм наїздом на антикорупційні органи, додала аргументів противникам.
Саме так, да, на жаль, ми зробили все для того, щоб підсилити голоси проти, і Досі проти нас грає те, що Банкова і Верховна Рада зробили 22 липня, коли вони намагалися скасувати незалежність НАБУ і САП. Ну, але ми там, де ми є, і треба виходити із того, що, ну, зараз варіант, типу, чекати, поки Орбан вмре, ну, класна стратегія, але не гарантовано переможна. І от зараз з'явився новий план.
От давай якраз про нього, що це за план, а головне, на підставі чого ми можемо припускати, сподіватися, що він виявиться більш успішним і прийнятним для всіх членів ЄС, аніж попередники.
Цей план, от я зараз був нещодавно у Брюсселі на одній з закритих зустрічей, там, брейнстормінгів, розмов з інституціями. І багато разів от в розмовах чув слово, яке я не розумів його суті, воно звучить як front-loading, тобто як передня загрузка. Front-load. А що це, ну, було неясно, тому що виявилося, що все це і є умовно таємна назва, <laughs> ну або, скажімо так, внутрішня назва того плану щодо України, який зараз, за великим рахунком, можна сказати, що узгоджений по суті. Тобто є згода головування Данії на те, щоб йти цим планом. Є згода ключових держав-членів йти цим планом, є згода інституцій, ну тобто Єврокомісія, от, брюссельських бюрократів. І найголовніше, це те, чого не вистачало до останнього, є згода України. Бо Україна тривалий час не була в захваті від цього плану. Зараз от вже я відчуваю, що згода є. Ідея цього плану в тому, щоб почати переговори неформально за великим рахунком. Тобто, ну, Угорщина блокує конкретну дію, яка називається відкриття кластерів. Ну, багато вже всі, мабуть, чули про кластери, бо, ну, це ключовий елемент наших переговорів. І ідея в тому, щоб не робити заборонену дію, але зробити те, що потрібно Україні. І перед тим, як я поясню, власне, що потрібно Україні, власне, в чому є ідея цього плану, я звернуся до вас, наших глядачів. Ми дійсно намагаємося дізнатися про те, що відбувається у ЄС, у НАТО, у державах-сусідах, і нам потрібна ваша підтримка. Я нагадаю, обов'язково лайкніть це відео, поділіться ним з друзями і лишайте в коментарях запитання, що вам не зрозуміло і що ви ще хочете у нас побачити. А тепер про план. Отже, нам же потрібно не просто, типу, як галочка в паспорті чи штамп в паспорті, там, одружений, відкрив кластер. Нам потрібно це для того, щоб Україна відповідала критеріям членства, щоб вона провела там ці реформи, які потрібні, і саме такі, як потрібні, і так, як потрібні, щоб Ми, зрештою, дійшли до того, що поставили питання руба, ми готові, давайте переходимо до вступу в ЄС. Це називається, от цей процес підготовки, він і називається переговорами.
Громадянський шлюб. Все є, штампу немає.
<laughs> Да. Так, власне, для того, щоб не порушувати законодавство ЄС і не відкривати переговори в обхід Орбана, з'явилася ідея, вона ще насправді влітку обговорювалася, а от зараз вона от в цьому фронтлодінгу формалізована, щоб робити те, що потрібно Україні ну, в рамках цих переговорів, але не визнавати, що ми переговори почали.
Дай я уточню. Тобто мова йде про таке квазівідкриття кластерів. Де-факто вони відкриваються і ми ведемо переговори, але це називається інакше, і тому Орбан не може це заблокувати.
Можна сказати так, я би сказав, що навіть не відкриваючи їх, робити те, що би робили після відкриття. Це все насправді доволі, от що це ми маємо робити, це такий нудний бюрократичний процес. Але ну, ЄС і вступ в ЄС – це бюрократична процедура, дійсно тривала, але якщо ти її не зробиш, якщо ти її не почнеш робити, ти її не зробиш. Тобто потрібно узгоджувати з євробюрократами конкретні наші закони. Вони мають мати там мандат на те, щоб вести ці переговори. Треба узгоджувати те, що називається переговорні позиції. Там, це такі об'ємні, дуже багатосторінкові документи. Ну, тобто пророблювати ту роботу, яку досі Єврокомісія отримувала право робити лише після відкриття. А зараз от Євросоюз хоче для себе вирішити, що ми не чекаємо на відкриття і це робимо. А потім, розраховуючи, що в якийсь момент, як ти починав, Орбан вмре політично, фізично, ну тобто зміниться щось в Угорщині, ми навіть сподіваємося, що це зміниться от в квітні наступного року на виборах, після того сказати, так ми вже от 9 місяців, ну не 9, там півроку ведемо переговори, а ми вже просунулися, ого, як, давайте навіть якісь кластери, там, якісь кластери відкриємо, якісь глави відразу закриємо, бо ми ж от, ми вже, по суті, вели ці переговори. Тобто не втрачати часу, не чекати, поки Орбан вмре.
Але в мене таке питання, а чому Україна була проти цього плану?
Тому що це не офіційно. Точніше, два аргументи, чому проти. Перше, нам потрібно офіційне. Ну і дійсно хотілося би, щоб відкриття було офіційним. Тому що одне питання, коли це типа на мігах нам, от ми знаємо, що це ми робимо правильний процес, а інше це коли про це анонсують публічно, там, коли це перемога, да, дипломатична. Ну, офіційний процес, він все-таки краще, і Україна хотіла, щоб це було офіційно, вірила в те, що вийде запустити інші плани Б. Не склалося. Другий момент – це те, що до останнього часу була небезпека, що Україну пустять по цьому неофіційному треку, А Молдову по офіційному. І нас розділять. Ну, ми знаємо, що зараз Україна і Молдова йдуть разом в пакеті. І для нас, ну, по-перше, це, ну, політично неприйнятно. А по-друге, це вбиває мотивацію, ну, типа, що нас може тепер блокувати будь-хто як завгодно довго, якщо вони хочуть просто, щоб Молдова пішла першою. Ну, і по-третє, насправді, Євросоюз мислить вступом в пакетами. Розширення відбувається групами держав. Нам вигідно бути разом з Молдовою. Насправді, і Молдові вигідно бути разом з нами. Але от якщо зроблять так, що Україну, типу, пришпілять до того, що ви чекаєте, поки Орбан вмре, то може виявитися, що Молдова вступить вже, і тоді у нас навіть не буде, ну, напарника в пакеті, або це буде якась відстаюча держава, типу Боснії там, чи Сербії, яка має Ну, або Грузії, тим більше.
Грузію.
Бо, ну, що Грузія, що Боснія мають, м'яко кажучи, украй сумнівні шанси в осяжній перспективі стати членом ЄС. Якщо нас до них прикріплять, це буде дуже погано. Тому Україна була проти. Зараз ми маємо розуміння, що Євросоюз готовий пускати цей план для нас і для Молдови одночасно. Тобто, от це ось гібридний запуск переговорів, він буде для двох країн. І, ну, за цих умов Київ вже дає добро.
Але все цей план має один недолік. А що, якщо Орбан не помре? Ну, принаймні, вибори він виграє.
На жаль, у мене немає якогось рецепту, як діяти в такому разі. Ну, дійсно, вибори наступного року має Орбан програти. Для нас це украй важливо. Ми на це ніяк не можемо вплинути.
Для ЄС, до речі, також.
І для ЄС також, да. Ми на це не можемо вплинути, це буде рішення угорських громадян, але украй бажано, щоб Орбан програв ці вибори. Якщо цього не буде, у нас будуть варіанти поганий і дуже поганий. Ну, дуже поганий — це типа,
Чекаємо наступних виборів.
да, а це 4 роки, це дуже довго. А поганий — це шукати інший складний шлях переконати Орбана. До цього долучиться ЄС, до цього ми сподіваємося, що тоді до цього долучиться США, але краще, щоб до цього не дійшло. Краще, щоб Орбан програв. Ну, вплинути ми на це ніяк не можемо.
Ну що ж, сподіваємося на краще і будь-як. Сподіваємося, що нам вдасться почати переговори, і ми будемо успішними. А головне, будемо робити трабли самі собі.
Це ми вміємо робити. Ukraine never lose a chance to lose a chance. Ну, ми ніколи не втрачаємо шанс втратити шанс, втратити шанс.
Але будь-як ми будемо розповідати вам про все це, щоб ви знали про це першими. Будьте з нами.
Лишайтеся на каналі Європейської правди.
Бувайте!